Доброго дня всім причетним. Хочеться повихвалятися місцями, одним з місць, в якому пройшло моє дитинство. Річка Південний Буг, виплив на риболовлю та вирішив вам це місце показати, як тут гарно. Це водяний млин Кінеспільський. Ще пани будували. Колись він працював від річки, там і шлюз, і з-за дерев його не видно. <clears throat> Це перехатяна гребля, яка перепиняла річку і направляла русло <clears throat> туди до шлюзу, щоб крутити <clears throat> механізми в тому млині. Дивіться, яка краса. Не кожному українцю пощастило жити коло річки, тим паче ко- коло такої гарної, як Південний Буг. Наші острови, на яких ми постійно купалися. Як гарно тут. Приплив, трохи порибалив, отримав задоволення. Піймав тут пару окунчиків там. На ск- сковорідку може стане. <clears throat> І котикам теж. Краса. Дякую всім.